Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля, одне в нас небо, одна зима, одне і літо.
Нам разом в мирі треба жити, країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід. У мирі нам всім жити слід.
За все дорожче й важливіше в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко й щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Збройним силам України низький уклін і щира вдячність. Ви справжній щит і серце нашої держави. Нехай вас береже Бог і сила українського народу. Ми пишаємося вами. Повертайтесь живими.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і дні, наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали.
Ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать біль цей, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир.
Я хочу дивитись у небо й радіти. Я хочу по весні зривати сонячні квіти. Хочу у мирному світі жити. Хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість. Хочу забути страшну цю реальність. Хочу почути гарну вість. Хочу так сильно. В моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, серце у порох. Обірвані справи, хто винний, хто правий, але навіки не загояться рани. Благаю, сонце, віднайди той шлях, коли востаннє радісно бігала в полях, коли востаннє посміхалась без причини. Благаю, віднови життя будь-чим. Я хочу дивитись у небо й радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти.